Чарівно ніжне почуття розквітло, коли мені йшов 16-й. Вона могутнім струменем вдень і вночі, вранці і ввечері бентежила моє юнацьке тіло і душу. Що б не робив, до чого б не навернувся, а переді мною вона. Чарівна, ніжна і кохана. Коли квапишся до школи, трохи зачекаєш, щоб першою ішла вона, граціозно ступаючи по сходинках. У класі вона сідала за свою парту. І була та парта мені наймилішим предметом серед усього різноманіття шкільних меблів. Що там директорська червона шафа чи древній завучий стіл? Все одно, що нужденна халупа і царські палати. Її напрочуд грайлива постать, де б не була, як не повернулася, все до ладу і до лиця. Пишне каштанове волосся облягало її плечі, вигравало блиском, мов сонячний промінчик на вранішній росі, а небесна синь очей навіки заполонила душу. Коли зустрінеш той погляд, у грудях вирує, а я боюся підійти, бо палю, ковтаю той їдкий дим. А ще якщо скажу, що інколи чаркону. І все, всі мрії шкереберть, як після пострілу горобці. Сяду ввечері. Точніше, скільки вечорів сідав, щоб написати якось. А думки, як оси, вжалять, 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 вжалять і втечуть, а потім знову живуть, вирують. Нічого не можу з собою вдіяти. Душа горнеться, думка нуртує, а серце вичікує мить блаженну. Був і вечір, а за ним ніч, її садиба, густа трава, низький перелаз. А я обнявся з нічною прохолодою, так і не смів ступити на поріг. Ось так і зустрів я вранішню зорю. Вона й гадки не мала, що під цією шевелюрою криється справжній огень. Бували в неї хороші хлопці, добрі люди, побудуть, побудуть та йдуть. Вона навіть і не згадувала про них. Та ось дійшов я останньої межі, мене прикрасила сорочка, неначе сніг, костюм, де стрілки брюк, як леза мечі, ось хвіртка, двері. І я стою в хаті, де дівоча краса сонечком сяє.
На мене дивляться дві зорі зоряниці, здивовано, здивовано і ніжно. А мати тихо, тихо дивиться на нас. Я взяв її за руку. В моїй душі закипають слова. Я був ганебним і мерзенним. Я був. А зараз, зараз будь моєю. Я облишив шкідливі звички, а інших жінок ніколи навіть і не бажав. І ось вже багацько літ щоранку моя кохана заплітає косу, яка неодмінно ляже на її смерековий стан. А очі, очі м'яко та тепло торкнуться моїх очей. Чарівний день і ніч казкова, бо зі мною єдина жінка. А значить, продовжується життя.